Як порахувати, скажіть мені?
двадцять чотири плюс вісім.
Плюс це як? Вона звідси брала по вісім. Вона ж не доскидувала до цієї купи.
Тогда двадцять чотири
Аліса, я слухаю тебе теж. Як?
двадцять чотири мінус вісім мінус.
І що? Вона ж всі гриби на, на нитки повісила. Все, давай.
А может чотири мінус сім? Да нет.
Ось дивіться.
вісім мінус
Ось наші цеглинки, це будемо вважати, що гриби. У мене тут двадцять...
двадцять чотири плюс вісім.
Як це плюс? Ось дивіться, ось всі гриби, що бабуся зібрала. двадцять чотири гриба. Ось вона їх зібрала. А тепер їй треба по вісім штук зв'язочки зробити, щоб розвісити в сарайчику, щоб воно посохло. Там нитки такої довжини, що вісім грибів вміщається. Так? Ну, я...
То есть вісім плюс вісім плюс вісім плюс вісім.
Е, ні, ми, ми починаємо з двадцяти чотирьох. Ось наша купка грибів.
А, то есть двадцять чотири
Тобто, значить, спочатку у нас що?
плюс вісім плюс вісім.
двадцять чотири? Е, спочатку у нас двадцять чотири. Потім ми що? Додаємо чи забираємо з них?
Додаємо.
Додаємо, а звідки я ще візьму гриби?
Віднімаємо.
Як я можу додати?
Віднімаємо. Віднімаємо. Мінус вісім, мінус вісім.
Віднімаємо. Скільки ми... Спочатку ми скільки віднімаємо? На одну низку скільки будемо?
вісім.
Вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
І буде шістнадцять.
Підніми. Вісім. Ось наша одна низочка є. Дякую, Ром.
Только сім.
Є? У нас ще залишились гриби? Можна ще на одну низку робити.
Да. Да.
Давайте, скільки мені треба на другу низку взяти грибів?
Вісім. Вісім.
Так, і ще вісім. Давайте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось у мене друга низка вийшла, так? Поставила, повісила сохнути. Ще залишились гриби?
Мінус вісім.
І ще одну низку будемо робити?
Да.
Так, давайте, ще одну. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. О, вісім, дивіться. Ну що, нічого. Значить, на скільки низок ми з вами? На три. На три. На три низки, бабуся. Тобто, раз, два, три. І у нас відповідь буде три низки. Тобто ми забираємо по стільки, наскільки вона розкладала, до тих пір, коли у нас було багато, і це порціями однаковими цю кубку розклали. Значить, це буде віднімання почерговим, однаковими порціями. А ось тут, дивіться, хлопчик, йому принесли три Кубки риби по п'ять штук. Нас питають, скільки всього рибин.
Десять.
Е, а як це, яким прикладом записати, щоб перевірити, що ви правильно розв'язали?
п'ятнадцять мінус
Ну, ні, у нас нема п'ятнадцять. У нас є три кубки. Три купи по п'ять. У нас є три і п'ять.
три плюс п'ять. п'ять.
Так, скільки в одному...
п'ять плюс. Плюс три плюс три.
Пра... Ні, ні, как это плюс три? У меня пять есть.
А, це мінус.
Ваня, отключайся.
Дивіться, скільки у нас в одній купці рибин?
Три.
Три. Ось. Раз, два, три, чотири, п'ять.
То есть п'ять мінус мінус три.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось. По п'ять штук, три купи.
Авіарежим включи.
Скажіть, будь ласка, по скільки я можу додавати? По три чи по п'ять?
По три.
Почему? А скі... У мене нема по три. У мене скільки в одній частині?
По п'ять. По п'ять.
По п'ять. Тому тут я можу першу купку, додай, от першу поставила. Тепер додаю скільки знову?
П'ять.
П'ять.
Десять.
Так.
Ще п'ять.
І ще п'ять додаю.
П'ятнадцять.
І дорівнює п'ятнадцять. Ось, дивіться, були частини.